Всім вітаннячка, всім привіт, друзі. Це відео не повинно було зніматися взагалі, я не планував. Я розвантажився і що? І їду на завантаження, але їду на завантаження не тою дорогою, якою я збирався, тому що, як водиться в Норвегії, вони основну дорогу, та яка простіше і швидше, зачинили там на ремонт чи на що. І, відповідно, нам варіантів особливо не залишилося їхати цією дорогою. Це дорога номер 42. І я просто вирішив її зняти для себе, для пам'яті, що така дорога є і що я нею їхав. Ну і, звісно, ви подивитеся. Також будете насолоджуватися норвезьким швидкісним автобаном. <laughs> От, ну і що сказати. Так як ви зрозуміли з попереднього відео, з Артемом і з Ромчиком я не зустрівся. Вони, грубо кажучи, я протягнув далі, тому що на заправці не було місця, так пам'ятаєте. А вони якраз коли приїхали, доїхали до тої заправки там через 2-3 години, то з'явилися місця і вони там втикнулися, впихнулися, так би мовити. Тому ось така тема. Так що ми тільки з ними по телефону спілкувалися. А оце я розвантажив пластикові труби і їду зараз на завантаження досками. Чи якимись дерев'яними конструкціями. Неясно написано, але побачимо. От, так що такі справи. Дорога місцями вужча, місцями ширша, але тішить то, що машин не дуже багато на ній зустрічних. І в принципі, якщо вона проглядається доволі далеко вперед, то можна трошечки їхати так по формульному, зрізати повороти. Була ще одна дорога, варіант, як доїсти до місця завантаження, але вона дуже якась незрозуміла, неясна. Навігація нею не хоче вести. Хоча я начебто подивився, заборон на ній немає. Але навігація нею не хоче вести. Тому я відмовився від тієї ідеї, тому що Норвегія не та країна, де можна якісь там вибирати собі дороги. Знаєте, що хочу тою поїду, хочу тою. Тут дуже відповідально треба це все робити, тому що якісь типу скороталки, дороги, думаєте, а, отут коротше, зараз я поїду і тут зріжу, вони можуть для вас закінчитися евакуатором, тому що так, така специфіка. Дорога може стати занадто вузькою для вантажівки, де ви вже потім, в принципі, не зможете повернути, чи якийсь тунель може бути. А в Норвегії також я не раз натикався на такі ситуації, що ти звертаєш на якусь дорогу, так?
І жодного знаку немає, який би тебе попереджував би про якусь небезпеку. А там, грубо кажучи, за 10 кілометрів ти зустрічаєш знак. Тунель там висотою 3,5 метра. Все. Ми приїхали, тоді нам приходиться що, блін, розвертатися або назад їхати. Ну, це дуже всяка ця небезпечна фігня, тому завжди треба з відповідальністю вибирати маршрут, кудою ти маєш їхати, як ти маєш їхати. Особливо, коли ти в перший раз, так як я зараз на цій дорозі. Я на ній перший раз, я на ній ніколи не їхав, але навігація начебто веде. І будемо сподіватися, що все чітко. Так що такі справи. Іноді дорога звужується до такого. Якийсь місточок. Чик. Це єдине кльово, що машин тут мало, бо якби оці роз'їзди, то задовбався я би їхати. Мені ще 60 кілометрів до точки, до завантаження. І, в принципі, це десь нам ще годинку їхати точно. Але не біда, доїдемо. Головне не спішити, акуратно. Я тут дивуюся, ну як, дуже багато будинків є, от ось цей будинок, до прикладу, так, там видно, що там ніхто не живе. Ну, занедбана територія, вже там кущі ростуть біля будинку, все таке. І, блін, цікава мені завжди історія кожного будиночку. Ну, я хотів би, знаєте, так, повернутися у минуле, подивитись, як його будували, як жили ті люди, які будували його, потім яка їхня доля, що з ними сталося, ну і все таке. Мені цікаво завжди, якби, кожного будиночка історію дізнатися. Так, а тут що ми маємо? 10% спуск. Опа, там понижена передача. Офігеть. А в Норвегії 10% це нема жартів. Зараз побачимо. Їдемо акуратно, тому що завжди нам назустріч може зненацька раптом виїхати якесь авто. Якщо легкове, то окей, а якщо вантажівка, то може бути дуже кепсько. Вмикаємо моторне гальмо і починаємо потрошки спускатися. Враховуємо, що асфальт мокрий, тому також моторне гальмо на повну потужність вмикати не бажано, щоб не було ефекту якогось складання чи ще щось, але на перше положення можна кинути і легенько собі допомагати основною педаллю гальма.
Да, зимою я би сюди, ну я вже точно знаю, що зимою я сюди не поїду. <laughs> Якби що. Тому що це завершиться не дуже приємно. Вай, спускаємось. Що навіть знак олені. Господи, де вони тут ходять? Олені якісь високогорні. Камера, звісно, того не передає спуску, нахилу, але дійсно потужний спуск. Оп. Так, будиночок на колесах. Вважаємо, що вони часто недосвідчені, не вибирають максимально інтервалу, але це я нам потрапив нормальний такий назустріч, що прижався собі і ми акуратно роз'їхалися. Чик. Да. Ото ми десь звідти спустилися з тих небес. <laughs> Зараз до якогось містечка під'їжджаємо і будемо повертати. А оце містечко називається Тонстад. І будемо повертати в цьому містечку направо, ну і продовжувати рух. Дивіться, як гарно хмари, гори оповили. Обійняли так. Заправочка. Магазинчик є навіть. Приємно. Ото на цей місточок ми повертаємо направо. В принципі, продовжується 42 дорога. Про що і знак свідчить, що направо це головна. Вибираємо радіус, тому що у нас ще й піднята вісь до того всього. Опа. От хто шукає життя тихого, спокійного, наче в стоячій воді, то вам сюди. Подібні містечка. Магазинчик є, заправка є, рух взагалі мінімальний. Я би сказав, його тут немає. О, дивіться, екстра є, супермаркет. С ума сойдеш, все є. Вон фонтанчик, люди собі гуляють. От сюди треба переїжджати жити. Тиша, дискотек нема, ніхто не шумить.
Чутко. Але, напевно, я би, чесно кажучи, наскільки я люблю бути собі один, сам з собою, але, напевно, я би не зміг тут жити. Ви знаєте, це... Мені здається, я би не зміг. Звичайно, було б прикольно спробувати тиждень-другий пожити. Але якось відчувається, що ні. Мені все-таки треба трошечки більше метушні. Трошечки, але не багато. Так, виїжджаємо з містечка і продовжуємо далі рух. Якісь фірми тут собі ще знаходяться, дивно. Вау, там був заїзд в тунель. Так, назустріч їде на габарит, хоча і дорога пішла розширення мати. Нам пощастило, що ми з ним не зустрілися на вузькій ділянці дороги. Але все ж таки не завадить пригальмувати, пропустити його, нехай собі їде. От. Часом така дорога попадається, що <laughs> вже і посередині є розмітка. Це взагалі пушка. 52 кілометри залишається. А є такі варіанти, що спеціально зроблений карман, щоб роз'їжджатися з зустрічними автомобілями, тому що тут ми навіть би не роз'їхалися з легковушкою. От. Тому, бачите, ця дорога, вона доволі така <laughs> різношерстна. Он легковушка назустріч їде, бачу, дах виступає. То широка, то вузька, то широка, то вузька. В будь-якому випадку вона не залишає вас в розслабленому стані. Так, тунельчик маємо. Довжина кілометр 300, 1300 метрів. По розмітці бачимо, що тунель буде доволі широкий, не низенький, так що тут принаймні на кілометр 300 метрів ми можемо розслабити булчата. Зараз знов пішов такий несамовитий підйом. Це дійсно тут. Якщо випадає сніг, звичайному тягачу тут категорично заборонено просто їхати, бо не дасте ради. Опа, знов вибрались на якусь вершинку. І будемо спускатися.
Дуже так красиво сонечко освітлює травичку, яка ще нібито зелена, будиночки. От в одному будиночку йде. А ні, думав, це дим іде з димоходу, а це просто дах, випаровується вода. І так трошки димить. Прикольно. Живуть тут люди. Як вони на життя заробляють, для мене це до сих пір загадка. Але навіть і живуть тут. В таких дзюрах. Так, пригальмовуємо, поворот, а за ним ми нічого не бачимо, тому очікуємо все, що завгодно. Від мопеда до негабарита. Чик, все чітко, нікого немає. Ось також якесь маленьке село, в 3-4 хати, тут собі люди чилять, відпочивають. Але щось, мені здається, вони закинуті. Зараз ще оцю останню хатинку подивимось. Ні, там стоїть машина легкова. Видно, що їздять вони. Тут живуть. Ну тут дійсно тиша, спокій. Так, попереду бачу вантажівка, він нас побачив, бачите, там зараз ми будемо з ним роз'їжджатися. І він зупинився. Видно, в нього там, напевно, карман. Це добре, коли ми побачили друг друга. Зупинився він. Зараз ми йому обов'язково подякуємо, тому що без цього ніяк. Дякую, братка, тобі. Все. Їдемо далі. І такі повороти маємо. Вау! Огонь! О, буксує, буксує, буксує. Так, ще тут аби повернути, щоб ніхто нам назустріч не виїхав. Ага.
Ще нам трошки серпантинчика. Ось так воно виглядає. Аби не було машин зустрічних, щоб нам взагалі прикольно виїхати. Поки що немає. Ще 9 кілометрів, товариство, до завантаження і буде вже одна задача виконана. Капець. Уявляєте? Постійно підйом, підйом і такий потужний, що між перемиканнями передач автомобіль так сповільнюється. Так, я міг би їхати на механіці, уникнути цього перемикання передач, але, в принципі, зчеплення з дорогою дозволяє, ми пусті, тому якби автомобілю від того не є зле. От якщо поїхати тако прямо... О, почекайте, треба стати. Ауч. Треба стати і зробити технічну перерву на 2 минути. Якщо поїхати тако прямо, то вийде коротка дорога, но остання. Більше вам не зможу відосики робити. Ще у нас чекає такий поворотик. А взагалі дивіться, як воно виглядає в цілому ця дорога. Зараз я вам просто покажу. Так, ми оце їхали. З 39-ї. Ве-ве-ве-ве. А мали їхати, якщо, грубо кажучи, ось 39-ї отак, тут до круга доїхати і просто сюди піднятися. Тобто отак. Це набагато простіше, але тут дорога зачинена десь в цьому районі і, на жаль. На жаль, на жаль.
Так, поїхали далі. Яка краса. Ось вашій увазі, яка краса відкривається. Зараз ми проїдемо цю шпилючку. Так, на підйом нікого немає, тому що, пам'ятаєте, знаєте, так? Ті авто, які рухаються на підйом, мають пріоритет. Опача. Чітко. Вмикаємо моторне гальмо і нехай мотор собі відпрацьовує, щоб не нагружати наші основні гальма. Чітко. Ось і все, ми приїхали на нашу точку, на точку завантаження. Так що, товариство, будемо прощатися. Я вам показав, як виглядає шматочок дороги номер 42. Сподіваюся, вам сподобалось. А нас чекають нові кілометри, нові завантаження, нові розвантаження. Не відключайтеся. А так то, удачі вам, до побачення. Все, щасти, бережіть себе.